Чи забороняє Біблія вживати алкоголь? Досить відомий біблійний вірш звучить так: «Пий та не впивайся». Але з ним є невеличка проблема – його не існує. Так, немає такого вірша в Біблії, це міф. Тим не менше, питання вживання алкоголю досить непросте. Адже прямої заборони в Слові Божому ви не знайдете. Водночас вірші, які говорять про негативний вплив і негативні наслідки вживання алкоголю, таки є. Апостол Павло пише досить чітко: «Не впивайтеся вином, в якому розпуста». Крім того, варто пам'ятати про важливий принцип, який висловив цей же апостол. «Усе мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною». Чи може бути алкоголь на користь? Вчені доводять, що алкоголь шкодить в будь-якому випадку. Колись мій двоюрідний брат, який став віруючим раніше за мене і повністю відмовився від алкоголю, коли його наші родичі вчергове просили випити з ним на дні народження, він сказав: «А давай, наливай». Вони зраділи, думають, нарешті, нарешті переконали фанатика. Але він попросив, щоб йому принесли сире яйце. Ну, мабуть, буде закушувати, подумали всі. Все принесли, налили, а він взяв яйце, розбив і вилив білок з нього в рюмку з горілкою. Білок відразу зварився, став білим. Щось подібне відбувається з вашим мозком, сказав він, коли туди кров розносить алкоголь. Більше ніхто його пити не запрошував. А друга частина вірша говорить, що ніщо не повинно заволодіти мною. Повірте, я знаю, що це таке, адже не з самого малку був віруючою людиною. Ти мозком розумієш, що робиш дурниці, розумієш, що ти п'яний, а нічого з собою зробити не можеш. Протистояти гріху в такому стані стає практично неможливо. Недарма сказано в Біблії: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути». Звичайно, я не можу оминути, на мою думку, найвідоміші біблійні слова про наслідки вживання спиртних напоїв. Послухайте. У кого лемент, у кого горе, у кого стогін, у кого сварка, у кого рани без підстави, у кого червоні очі, у тих, хто допізна засиджується за вином, хто ходить, шукаючи вина приправленого. Навіть не дивися на вино, як воно в чаші червоніє та іскриться, як воно легенько ллється до рота, адже воно врешті-решт вкусить, як змія, вжалить, наче гадюка. Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, а серце твоє заговорить розпусне, і ти будеш, наче той, хто спить посеред моря або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш, мене били, але мені не боліло, мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, витверезію, знову шукатиму того самого.
Існує ще така думка, що випивати щодня трішечки вина – це непогано, адже кажуть, що червоне вино чистить судини. Процитую на цю тему мого хорошого знайомого, відомого лікаря-нейрохірурга Антона Шкіряка. На сьогодні медицина не винайшла жодного препарату, який чистить судини. І коли вам хто-небудь каже, треба прочистити судини, може навіть лікар, знайте, що ця людина некомпетентна. А щодо вина, моя радикальна відповідь така: червоне вино допомагає напитися, розбити стосунки та сім'ю, набути залежність, збільшити рівень цукру в крові, отримати ішемічну хворобу серця і цироз печінки. Тож, друзі, пити чи не пити, то, звичайно, ваша справа. Але думка Бога щодо цього питання досить яскраво висвітлена на сторінках Біблії і у висновках лікарів. Я свій вибір зробив. Ще 25 років тому я повністю відмовився від алкоголю і жодного разу про це не пошкодував.